Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати булочки шанежки. Дивіться, ось у мене рецепт. Бачите? Значить, для начала мені треба зробити опару. Ось так. Тепленьке, звісно, так. Сюди я кладу 30 грам дрожжів. Це для опари, я повторюсь. Це зробимо опару. Все буду робити по книжному рецепту, як написано в книжці. Так, тепер сюди я з общего количества беру пару ложек сахара. Так, і сюди я з общего количества беру мукичку. Ось так, думаю, достаточно буде. І перемішуємо. Так, все. Тепер відправляю в тепле місто минут на 20. Накриваю полотенчиком. І як тільки дрожжі заработають, і будемо місити тістечко. Так, поки опара наша буде підходити, я зараз трошки розтоплю маргарин із жиром. Тут у мене 50 на 50. 70 грам жиру і грам 70 чи 75 маргарина. Зараз я в мікроволновочці його підтоплю. Так, жовточки змішаємо із сахаром. Так, тут у мене 150 сахара. Ох, вимазала. Нічого. І сюди я добавлю ваніліну. Не знаю, так десь. Ось так буде достатньо. Це ж. Так, опара подошла. Гляньте, як гарно. Ось вона. Жовтки, в общем, з сахаром отправляю сюди. Так, і сюди ще десь такого з пів чайної ложечки солі. Чуть не забула. Так, тут я розтопила маргарин і смалець. Воно вже трохи охололо, поки опара підходила. Так.
Так, ну і додаємо муку частями. І перемішуємо. Ось так. В общем, вимішую, тоді покажу. Так, я додала ще 100 грам муки. Значить, дивіться, тут воно вже вроді як нормальне, але буду зараз домішувати на столі. Підпиляємо стол мукою. Тісто я забивати не буду, тому що тісто дуже солодке і здобне, щоб йому було легше підніматися. Зараз вимішу. Ну, минут 5 помішу, щоб вас не забирати время, потім покажу. Так, тістечко я вимісила, дивіться, навіть до столу не пристає. Ось, гляньте, яке воно м'якусеньке таке. Все, я цю саму мисочку змазала олією і відправляємо сюди на розстоїчку. Ось так. Все, будемо ждать, поки підніметься. Так, тістечко наше подошло. Так. Ну що, підпиляємо стол мукою. Так, ну будемо робити такі десь булочки. Знаю, що були не маленькі, не здорові. 3, 4, 5. Таке гарне тістечко. Так, тепер я отак розкатую. Ось так. Видно там вам. І буду робити такі, закручувати. Ось так. Ось так. Бачите? І складую на противень, застелений пергаментом. Так, далі. Так. Ну, ось так. Значить, дивіться, хай тепер вони подойдуть, а потім ми їх змажемо. Тут у мене, ну, в общем, я розкажу. Як тільки буду мазати, я все розкажу. Бачите, як гарно підійшли мої булочки-шанежки. Тепер дивіться, це в мене все на столі стояло, я вам не казала, що це таке. Значить, дивіться, тут у мене ложка столова муки, ложка столова сахарю і ложка столова, ну це у мене таке вершок, типа сливок. З молочка я собрала, можна сметанку додати. І сюди я додаю 1 столову ложку масла сливочного, розтопленого. Ось сюди.
Ось так. Може, трошки більше вийшло, ну нічого страшного. Тепер це все нам треба перемішати і будемо смазувати свої шанежки. Так, тепер акуратненько, мені, щоб не посадити же булочок, треба мені це все смазати. Бачите, не знаю, як це. Ну, все роблю по рецепту. Як вийде, думаю, що вийде. Може було б. Та як тут? Ну, якось буде так. Ось так. Ось так. Так, ось так. Помазала я свої шанежки. Духовочка в мене вже гріється. Десь на минут на 20-25 на 200 градусів. Потім покажу, як спечуться. Так, ну ось спеклися булочки шанежки. Пеклися вони в мене 25 минут. Ну, ось така красота. Подивіться. Зараз я одну розломлю, не знаю яку. Та любу можна. Ось така. Дивіться, пропеклися. М'якусенькі. А вершок хрустить, бачите? Вон. Зараз розломлю. Звісно, ще гарячуваті. Ось таке тісто. Ось такі вони, бачите. Добрі. Добрі, придобрі. Так що, <clears throat> кому понравилось, спечіть. Я під відео дам, в описі дам рецепт, тільки повністю. Я трошки там уменьшила, не так, як у книжечки, книжечки там більше інгредієнтів. А ви вже подивитесь самі, схочете, так по такому спечете, хочете уменьшите, ну це таке. Ну, печіть. Це дуже вкусно до чаю, до кофе, хто любить. А я вам желаю, як завжди, мирного неба, здоров'я, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.